Вітаю, дорогі грибники! Як і обіцяла, розповідаю, чим же відрізняється строчок гігантський від строчка звичайного. Хочу зазначити, що і строчок звичайний, і строчок гігантський, за даними Вікіпедії і сайту Світ грибів України, містять у собі гіромітрин. Це токсин, який пошкоджує нервову систему, а також печінку, а у великих дозах може привести до тяжкого отруєння і навіть до смертельних випадків. Деякі інші джерела указують на те, що строчок гігантський має не такий високий вміст гіромітрину і його можна вживати. Інші джерела вказують також, що строчок гігантський являється умовно їстівним грибом і тому багато грибників його все-таки збирають. Отже, переходимо до особливих прикмет строчка звичайного. Строчок звичайний має тонку видовжену ніжку з характерними рожевуватими плямами знизу. При розрізанні гриб дуже крихкий, і якщо подивитися всередину, то можна помітити ось такі великі пустоти. У строчка гігантського ніжка зазвичай коротенька, і якщо її зрізати ножиком, то можна помітити, що всередині ніжки дуже багато бруду, тому її потрібно відрізати. І якщо ми розріжемо строчок гігантський навпіл, то всередині побачимо ось такі комірочки. Крім того, строчок звичайний і строчок гігантський відрізняються кольором шапочки і формою звивин. Строчок звичайний має темно-коричневу шапочку з вираженими дрібними звивинами. У строчка гігантського шапочка світло-коричнева, а звивини крупніші і менш виражені.